Одні батьки хочуть, щоб усім загиблим поставили однакові пам'ятники, інші з цим не погоджуються.
У мене тут син, ось, Андра Русланчик, 20 лет хлопцю. Я йому чорну каменюку, извините, крест не можу поставити, ну не можу. Утречком ще нічого не трогала, не тронуто було. Чоловік приїхав, сказав, бігом, тут все зносять. Вони снесли надгробнички, тут лежали венки, скажите, вот две вазочки, видите, дырки остались.
Всі вазочки вон стоять.
Где вазочка, я спрашиваю вас?
Поубирали, будуть же делать.
Зачем?
А зачем? Делать памятники будуть, щоб хорошо було, всім однаково. А що ви хочете?
Я не хочу всем однаково, я хочу свой памятник.
Всі за, всі за, щоб було всім однаково. Всі ми їх любимо, всі вони наші діти. Всі за. Тільки два чоловіка проти, розумієте? Два чоловіка. І всі показали оцей план, показали, як воно буде, красиво буде, уберуть ту стіночку, буде дуже гарно і хорошо. У мене син захований, Галушкін Олександр Миколайович.
У міській раді вирішення конфлікту бачать так.
Ну, люди попрацюють з архітекторами і хай ставлять, які пам'ятники хочуть. Моя роль як там керуючого зама цих питань була чітко тільки тих питань, щоб виділили кошти і, ну, погодити всі проекти рішень на сесію міської ради. 1 560 000 – це на облаштування пам'ятників якраз і надгробних плит, і підготовка до благоустрою, ну, знизу, бетонування, ну, бетонування і, ну, підготовчі роботи. І на наступний рік ми будемо проводити тендер, виділяємо кошти, вони вже заплановані в бюджеті в розмірі десь близько 2-2,5 мільйони на будівництво основного комплексу меморіалу.
Всього тут поховано 29 сумчан. Вони загинули у зоні АТО. Місцину назвали Алеєю слави. Цього тижня тут розпочалися підготовчі роботи. Олена Адаменко, Сергій Сурков. На часі новини.